Всім привіт! На черзі крутий проект Hut8. Так, він не новий, але працює стабільно. Перевірено мною і багатьма знайомими моїми. Він працює, він розвивається, він платить. Давайте більш детальніше про дизайн і що тут у нас є за робота. І так, по-перше, при реєстрації ви отримаєте безкоштовний майнінг, який нам збирає USDT. Потім ви можете придбати собі за 10, 50, 100 і відповідно більші уровні майнінгу. Відповідний уровень приносить більший доход. Ну, давайте на прикладі розберемо 50 USDT. Тобто він приносить 0,12 цента в годину. В сутки, це помноживши на 24, ми маємо майже 3 USDT. Це заробіток за сутки цього майнінгу. Далі, вивід від 5 USDT, поповнення на цьому сайті від 10 USDT. Основні кнопки — це Recharge, поповнення. Вводимо суму, яку ми хочемо поповнити. Нам дає номер кошелька, на який ми копіюємо і скидаємо наше, скільки ми хочемо зайти. Ще раз напоминаю, заходимо в інтернет-проекти тільки з тією сумою, яка нам не зашкодить нашому фінансовому становищу. Тобто це не позичені і не кредитні гроші. І не послідні. Так, кнопочка Wizard для виведення. Бачимо, що тут у нас є виведення, комісія 14%. Це мінус проекту, але ж тут велика реферальна ссылка. Можемо подивитися в закріплених повідомленнях в групі. Давайте перейдемо в групу. Заодно розкажу ще, які тут бонуси є. Група майже 1700 чоловік. Вона розвивається поступово, стабільно і набирає потроху оберту. Немає накрутки і немає ніяких взлетів та падінь. Поки працює все стабільно. Отже, за реєстрацію ви скидаєте скріншот, де видно UID. Ви отримуєте 1 USDT бонусом. Далі, при поповненні рахунку ви скидаєте скрін поповнення та просите 0,5% від бонусу. Вам також приходять на баланс.
Також закріплених можемо подивитися про бонуси від команди. За дохід команди перший рівень 10, 7, 3 і 5%. 10, 7 і 5%. І при поповненні вашого першого левела від 10 USDT вам ще нараховується 5% від даної суми. Тому бонуси, можна сказати, перекривають наші 14% виводу. Отже, що треба робити, щоб заробляти на даному проєкті? При реєстрації вам дається безкоштовний майнінг. Потім ви вибираєте, на який ви поповнюєте рахунок, нажимаємо Rent, купити, далі оренду і там вводимо пароль свій підтвердження, і ви працюєте на ньому. Заробляєте при виводі. Далі можемо подивитися, як він працює. Вам з певним часом потрібно заходити в My Mining і збирати ту суму, яку він вам намайнив. Ну, я недавно збирав, от в мене назбиралося 12 центів. Тобто нажати кнопочку Collect. Yes. Ці кошти пішли на баланс. Вчора я виводив з даного проекту, гроші прийшли за 3 хвилини. Ще в чому фішка даного проекту, це те, що в будь-який момент ви можете продати свій майнінг. Тобто ви зайшли на майнінг і рядом з майнінгом є кнопка Terminate. Тобто ви нажимаєте і продаєте цей майнінг назад, тобто вертаєте його з оренди. І вам всі кошти, які ви за нього потратили, вертаються на ваш баланс, і ви хочете, додаєте, берете інший майнінг дорогший, хочете, виводите їх на свій Binance чи криптокошельок. От, тому плюсів багато, гроші тут не заморажуються, можете вивести в будь-який момент. Це великий плюс цьому проекту. Тому, в кого будуть питання по реєстрації чи по роботі, можете писати в коментарях. Ссылка на реєстрацію також буде в описі до відео. Всім дякую, до нових зустрічей.